Він захищав перший, він перший йшов у бій. Сьогодні ми прощаємося із ним і провадимо його в ту послідню путь, в ту послідню дорогу.
Сьогодні ми прощаємось з нашим побратимом Максимом Сидоренком. Максим прослужив у військовій частині тридцять п'ятдесят вісім Національної гвардії України до минулого року. Минулого року Максим перевівся в батальйон «Донбас». Ми всі знаємо його як добру, чуйну, високоморальну і порядну людину. Ми прийшли розділити цей біль з його рідними та близькими. Вічна слава герою!
Ми служили з Максимом разом у військовій частині тридцять п'ятдесят вісім. Е, Разом в одній роті проходили службу. Війну ми застали разом. Е, Проходили службу ми на різних позиціях е, в Одеській області, але е, Максим виявив бажання нищити ворога безпосередньо, дивлячись йому в очі, тому він перевівся в військову частину міста Слов'янськ, е, де безпосередньо там виконував завдання. Це дійсно дуже, дуже велика втрата. Нам дійсно буде його не вистачати, і я думаю, що якби ми ще поборемося за, проти Росії за те, що вона забрала життя нашого побратима. І я думаю, ніхто ніколи не забуде наших героїв, в тому числі Максима.
Пішов у бій, віддав життя своє за волю і незалежність України з тим ворогом, який прийшов до нас, щоби убивати і калічити, і знищити нашу державу.
Він побував на багатьох напрямках, починаючи з Серебрянського лісництва, закінчуючи на даний момент Часів Яр, де він, на жаль, і загинув. Він був дуже гідним воїном свого підрозділу, своєї країни. Йшов завжди попереду, цінував, поважав всіх хлопців. Він мав авторитет підрозділу, хлопці йому довіряли, розуміли. І тому він завжди йшов перший, і хлопці завжди тягнулися за ним. Це велика трагедія, як для родини, так і для всієї країни. Пішла дуже гарна людина, цвіт нашої нації. І словами не можна передати, як нам його буде не вистачати, і як тяжко знайти таку людину, такого командира. Дуже тяжко. І дуже дякую матері, а також всім його близьким, рідним, за те, що виховали такого сина, таку гідну людину, такого гарного командира, за яким можна йти будь-куди, незважаючи ні на що.